Щось Стефі підозрює, щось уже запідозрила. Літо, у нас зібрані валізи, комусь це не подобається, тому що хоче з нами їхати. Їдемо на море, на відпочинок?
Так, нарешті.
Привертає до себе увагу, щоб її ми не залишили. А Тім спокійно спостерігає, як завжди.
Тім тобі все одно, да?
Та, головне поїсти. Вдома на дачі теж дуже добре, особливо літом. Садочок, басейн, ягоди. На морі теж буде непогано. Тому поїхали.
Поїхали. Боже,
Квіти у нас тут цвітуть. Пора лілій. Рожеві, червоні, помаранчеві. Краса. А ось це моя улюблена рожева. Насичена, велика і дуже пахуча. Малинку в дорогу. Все, їдемо. Поспішаємо.
Здорово.
Ми вже на місці, он і стоять два двоповерхових автобуси. Такими автобусами ми будемо вперше з Настею подорожувати, та ще й на другому поверсі наші місця. Раніше літаками літали, а останні роки подорожуємо автобусами.
Гарного вам відпочинку, щасливої дороги. Загоріть хорошенько, наберіться емоцій на цілий рік і привезіть мені болгарського мила. <laughs>
Ось такі у нас класні місця. Будемо спостерігати за дорогою, за всім, дивитися. Пока-пока!
Все, дівчаткам щасливої дороги. Не видно їх там. Їдуть на самому видовому місці. На другому поверсі два ось таких автобуси. Щасливого відпочинку.
Проїжджаємо через лиман. У нас зупинка і швидкий перекус. Спочатку було морозиво, тепер домашні рибні котлетки смачні і кола з льодом, так як спекотно, жарко. Заїжджаємо на паром.
Так швидко ми вже підплили, так? Дуже швидко приїхали і вперше проїжджаємо місто Варна. Так, ми вже на місці, автобус нас висадив, наші чемодани, ми. Ось такі туристи при параді, з чемоданами, з рюкзаками, з подушками. Приїхали ми набагато раніше, ніж планували, на годинки чотири так точно.
Да.
Нам тут недалеко, ось спуститися вниз до моря, і ми на місці. Цікаво, чи заселять нас одразу.
Дивіться.
Ну що, дорога була, не скажемо, що легка, так як кондиціонер в автобусі не працював. Повний автобус людей, і вдень дуже було важко їхати, спека, жара. Вночі і зранку, звичайно, було комфортно, прохолодно, а от вдень просто спека. По дорозі побачили ось такі гарні квіти, Настіні улюблені гортензії. Куди ми приїхали? Ми приїхали в Болгарію, в те саме місце, де відпочивали минулого року.
Да.
Тільки меншою компанією, вдвох приїхали.
Да.
Так, ну ми п'ять хвилин і спустилися. Добре, що не брали таксі.
Да.
Дісталися, Настя, навіть не думала, що так швидко.
Да.
Ура, ура, ура! Ми на місці. Будемо обирати, який чистіший пляж, на якому будемо купатися. Ось зараз трішки видно, як вода цвіте. Водорослі. Але поки зовсім мало, так? Минулого року ми були в серпні місяці, їх було багато.
Да.
Ось там далі наші улюблені місця.
Угу.
Можна сказати, все ідеально. Тільки приїхали ранок, шоста тридцять, а нас уже навіть і заселили.
Да.
Ось і наші апартаменти, наша невеличка студія на дві людини. Власна кухня, будемо інколи готувати,
Ну, я думаю, що частіше ми будемо десь гуляти і їсти.
але будемо і смачненьке щось готувати.
Да.
Головне піти в магазини і гарненько скупитись.
Ванна, точніше, душова кімната.
Все необхідне: бойлер, тепла вода, туалет, умивальник і душ.
Душ.
Так, спальне місце. Настя вже трішки відпочила після дороги.
Так.
Будемо дивитись телевізор.
Як завжди, ні, ми ніколи не дивимося телевізор, коли на відпочинку.
А чайки вже як співають, чуєш?
Да. Звичайно ж, вид на море, як же ж ми без цього?
Балкончик у нас цього разу невеликий, як бачите. Але головне з видом на море. Ура, ми на місці.
Минулого разу ми ось там зверху були.
Так, проживали минулого разу ми вище, на п'ятому поверсі, і в нас був великий просторий балкон. Жили ми більшою компанією, тому апартаменти були також більші.
Да.
Цього разу живемо нижче і в меншій студії.
Ну нічого.
Настя, будемо любуватися ввечері, рано морем, а вдень купатися.
Да.
І чайок будемо готувати, як минулого року.
Так, минулого року вони всі сюди е, прилітали, сідали, ми їх годували. Ну, десь тут було п'ять-шість чайок точно.
Головне їжу, Настя, залишати, і вони прилетять обов'язково.
Да.
Планували бути десь ближче до обіду, як минулого року, а тут раз-два раночок, і ми вже тут навіть заселилися. Щодо перевізника, їхали ми вже з ними, як казали, не вперше. Минулого разу їхали додому, було все добре, швидко, прохолодно в автобусі. Цього разу трішки все по-іншому. Ще з самого початку під час бронювання нам перепутали дати, забронювали зовсім на іншу, а розписали ту, яку ми бронювали. Житло у нас вже було також заброньоване, потрібно було вирішувати це питання, так як виїхали ми зовсім в іншу дату. І неприємність вийшла з кондиціонером. Повний автобус людей, два поверха, багато маленьких дітей і не працює кондиціонер. В обід та до вечора їхати було дуже-дуже важко. Це, звичайно, вина водіїв. В такому стані автобус не мав би виїжджати з країни в таку далеку подорож. Але тут спрогнозувати неможливо, що може бути в дорозі. Бачите, минулого разу було все добре, цього разу так. Головне, що ми вже на місці, швидко дісталися. Гарного нам відпочинку. Вон пташки вже співають. Яка тепла, чиста і прозора вода. Подивіться, пісочок, камінчики, все видно. Краса. Зараз поспішаємо на смачну піцу. Знаємо, в який ресторан потрібно піти.
Він ще недалеко, тому нам зараз пару хвилин, і ми вже на місці. Гаряче.
Вау! Піца Маргарита і теплий салат з печінкою.
Да.
Піца Маргарита, ми вже її тут коштували, дуже-дуже смачна. Подивіться, скільки сиру, як тянеться. Порції, звичайно, великі, але ми справимось після купання, після дороги.
Ну да.
Смачного!
Гаряче.
Обідня пора. Ми на пляжі покупалися, читаємо книги. Настя читати нас не дуже любить. Але мама показує приклад. І так у нас працює. Настя теж не відмовляється читати задану літературу шкільну, так? Цікаво? Танцювати, малювати, готувати любить, а от читати ні. І що поробиш? Люди розійшлися вже, спека. Після купання, як завжди, зголодніли. І ось такий обід. Обід-перекус. У мене ось такі сирні кульки з варенням. І у Насті картопелька. Як же тут красиво. Так гарно навкруги, така вода тепла, прозора, смачна їжа, справжній відпочинок. Спекотно в обід, тікаємо в номер.
Да.
На зупинці вийшли, їхали автобусом і зараз прямуємо до супермаркету Lidl. Проходимо багато різноманітних кафешок. Ну, йдемо, йдемо і ось побачили магазин, який нам потрібен. Ну, ми тут вперше. Подивимося і вам все покажемо, розкажемо, які ціни, який вибір продуктів. Так, при вході різноманітна випічка. Але ми поки йдемо далі, так?
Да.
Шукаємо овочі, фрукти, креветки, рибу. Зрозуміли, що він не більший, ніж Меркурій, який знаходиться ближче біля нас, але будемо знати, так?
Да.
Хочемо креветки, бачимо ось заморожені. Ми би хотіли знайти свіжі креветки, тому йдемо далі. Буду готувати яєчню, хочу взяти ось такі овочі. Чайок також будемо цим готувати. Ми вже знаємо, що вони дуже люблять горох.
Да. Далі мороженое. Дивимось мороженое.
Я думаю, це таке, що потрібно по місці купувати, розтане.
Ну диви, є моті.
Зі смаком манго. Беремо це? Буде смачно.
Ну да, можна, да, да.
Угу. Ну, холодильники тут працюють так, як потрібно.
Да, холодно, холодно навіть тут.
Прохолодно.
Я відгуки читала. Люди писали, що потрібно добре <laughs> одягатися, тому що холодно. Для сніданків нам потрібні яйця, тому беремо. Настя у нас не любить яйця, але буде снідати ними, так? Тільки мама.
Да. Sweet corn, солодка кукурудза.
Спробуємо мікс. Так, обираємо тунець. Цей весь в олії, потрібно в власному соку. Ось і знайшли.
Ще хочу взяти гранолу, тут є з горіхами і шоколадом. Я думаю, шоколадом буде краще.
Фольгу купили, потрібно ще рибу знайти, щоб готувати, запікати. Так, хочемо взяти ось таку заморожену рибку, поставимо в морозилку і якось ввечері приготуємо. На сніданки обираємо сир. чотири і два відсотки норм. Виходить десь біля сімдесяти п'яти гривень. Так, сто гривень маселко ось таке цікаве.
Італіано.
Сир би ще підібрати, знайти, не знаю. А морозиво який вибір.
Дивись, скільки тут різних солодощів. Тірамісу з фісташкою. Давай візьмемо.
Бери, спробуємо.
А тут є Дубай chocolate? Я хочу Дубай chocolate.
Так, ну, я думаю, що можна спробувати ось такий сир, одразу він вже натертий. Просто буду посипати страви. Ну, у нас вже корзинка трішки заповнена.
Да. О, давай візьмемо.
Настя, готові роли. А люди розбирають, так?
Ну ні, вони якось підозріло виглядають.
Так, я також боюсь таке їсти. Беремо курочку, будемо готувати, запікати. Пів кілограма, шістсот п'ятдесят грам. Норм.
Філейка. Ой, зеро, зеро чи зеро?
Ось дивись.
Да, без Захар. Боби. Я беру боби.
Да, ми хотіли манго, але воно дуже зелене. Настя хоче ось таке зелене яблуко. Вона ось такі яблука просто обожнює. Ти впевнена?
Да, ну прям такі тверді візьму. Це тверде, да?
Виходить авокадо вісімдесят сім гривень, тому так, ціни майже як у нас.
За штучку?
Дуже корисний продукт, Настя, як без брокколі. Насті захотілося шоколаду. Але солодкого багато не потрібно, тому можна щось одне, два обрати.
Ніби нічого такого цікавого, так?
Ну, ось, ні, не тут.
Потрібно йти в супермаркет Меркурій.
Да, ось таке печиво.
Там більше цікавенького.
Ось таке печиво я візьму тільки Мілка. А Мілка у нас в магазині, який поряд біля нас, тому я там вже візьму.
Все-таки захотіла випічки, ось такі булочки. Замість хліба. Апетитні.
Чотири штучки.
З маслом буде смачно.
Да.
Ми вже на місці вдома розкладаємо продукти. І що ми зрозуміли? Що недалеко від нас знаходиться супермаркет Меркурій, в якому вибір продуктів зовсім не гірший, ніж в Lidl. Тому так, навіть краще.
Краще.
Ми трішки розстроїлися, що не купили свіжих морепродуктів, а лише заморожені були в наявності. Але нічого. Кидаємо в морозилку і будемо потім готувати.
Із, із солодощів все майже, що є у нас. Потрібно йти в Меркурій, і там буде все, що ти захочеш. Такіси, там, ну, неважливо. Дуже багато всього. Тому,
Ну, підемо ще через декілька днів.
да.
Потрібно це все з'їсти, Настя. А нас тільки двоє.
Справимось. Тірамісу з фісташкою. Я ніколи таке не їла. Ну, цікаво. Ось так виглядає. Давайте спробуємо. Ось така краса. Ну, тірамісу я не дуже люблю. Я люблю е, морозиво тірамісу. Ну, я б навіть не сказала, що фісташка дуже відчувається.
А мені подобається. Тірамісу я не прям так обожнюю, а от з фісташкою прям вау.
Я теж. Ну да, воно смачніше, ніж е, звичайне тірамісу, але, ну, смачно, да. Я не знаю просто навіть, що сказати.
Смачно, смачно.
Навіть не очікувала, що це моті буде настільки смачне. Ну, я думала, ну просто моті з супермаркету. Це, напевно, перші а, моті, які ми не в кафешці десь куштуємо, а просто в супермаркеті, які мені реально сподобались. Ой, ма! Мама готує у нас вечерю. А охолоджене моті виглядає ось так. Зараз скуштуємо. М-м-м. Смакота. Манго, маракуя, таке прохолодне, смачне. Клас, мені подобається.
Як морозиво, правда?
Да.
У нас готується вечеря. Ось креветочки на маслі декілька хвилин, готовий макарон. Ці. Трішки підсолимо, так?
Угу.
З Філадельфією ще не готували. Беремо ще ложку. Нам взагалі-то потрібні вершки, але в наявності у нас є сир. Вечеря готова.
Кажемо, вчора в ресторані у нас на вечерю був салат з трьома креветками на порцію, так? А сьогодні креветок на вечерю трішки більше.
М. Це так смачно.
Те, що приготовлено вдома.
Це дуже смачно.
У нас раночок, кожного свій сніданок, у Насті гранола з молоком, а у мене яєчня. У кожного свої вподобання, смаки, тому сніданки різні. Настя, в мене сніданок набагато поживніший. Ми тут снідаємо на балконі, а чайка вже помітила і прилетіла. Красуня яка. Зараз будемо годувати.
Надо прямо ось так кинути, щоб вона побачила. Ну, поки що так.
Хоче, але трішки боїться. <laughs> Оба. Ну, привіт. Смачного.
А вона боїться нас. Давай підемо і вон м, так залишиться.
Угу. Спостерігаємо, як тренують собак. Вон біжить за кулькою і зараз поверне її кулькою.
Угу.
У нас Насті вже другий день, і ми знову приготували макарони з креветками. Але цього разу додали ще ось цей твердий сир. З ним набагато цікавіша страва і смачніша.
Я трішки менше додала, тому що я не прям дуже сильно люблю пармезан і не люблю, коли його дуже багато.
Відпочинок у дівчат. А з яким видом? Краса.
Всім привіт!
Після моря йдемо прогуляємося, знайдемо смачненький десерт.
Ви не думайте, що ми тут тільки їмо, ну це насправді правда, но...
Так, ми тут купаємось в морі, засмагаємо, відпочиваємо, купаємось в басейні, гуляємо і смачно їмо. Так, біля басейну нам люди сказали, що ми дуже-дуже схожі.
Да. Нам так всі говорять.
Кажу, мама і донечка, тому так.
Навпроти нашого двору ось наш улюблений ресторан. Тут дуже смачно. Настя, йдемо пішки чи зупиняємо таксі?
Ідемо пішки.
Так, от і ми на місці. Прийшли за десертом. Обирай. Це муляж. А ти хоч з полуничкою?
Да.
Нам на Орео з полуницею не вистачило <laughs> коштів, тому що потрібна готівка, а у нас було тільки одинадцять лев. Тому ось за десять купили з морозивом і з шоколадом.
Ну, все одно смачно.
Завтра ввечері будемо гуляти обов'язково вже з готівкою, щоб купити смаколик з такою начинкою, якою хочеться.
Ну, так теж смачно, тут просто немає полуниці і все.
Але ми вже ж знаємо, що потрібно мати при собі готівку, так як розрахуватися карткою можна не в кожному магазині. Настя, хочеш на обзорне колесо?
Я хочу плаття, як у цієї дівчинки.
Кому що? Проходимо і бачимо ось таку телефонну будку. Уявляєте? Це на вулицях ще існує. І гудок іде. Вставити картку потрібно і телефонувати.
Я перший раз, напевно, бачу.
Я теж думала, що на вулицях такого вже не зустрінеш. А ні, є. Від моря піднялися, вийшли вже на таку центральну вулицю. Тут вже магазини, пекарні. О, смачна піца. Але ми не голодні. Ну, нам тут гуляти не дуже подобається, багато машин, шум. Так, великий супермаркет, Світі Влас. Настя продовжує знімати тік-ток. А ми зайдемо зараз в магазин, подивимося, яка тут. Ну, цього у нас вже достатньо, Настя. Цілий пакет потрібно довести додому. Для себе береш?
Трапезна.
Йод... Йодована ось.
Йодирана. Захар.
<laughs> Захар? Ну, також вибір є. Непоганий магазин. Так, я думаю, що ми масло минули. Беремо наші продукти. Беремо сир, масло, шукаємо не менше вісімдесят два, вісімдесят два відсотки беремо.
А що так? А що це? А, жири.
Найкорисніше.
Жири.
Ні, ну на таксі було б швидше, звісно, але нам ж потрібно десять тисяч кроків пройти. Чайки що вдень, що вночі літають. Спостерігаємо за ними.
А ми купили водичку.
Вода коштує три лев. Якщо купуєш товару менше, ніж на десять лев, ти картою не розрахуєшся.
Тому ми ще,
Обов'язково потрібно купити більше, ніж на десять лев.
тому ми ще взяли дубайську шоколадку з чорним шоколадом. Там була тільки з чорним і з білим, з молочним не було, тому ми взяли з чорним.
Але ми зрозуміли, що краще б взяли кілограм персиків.
Я люблю персики, але вони у нас є вдома.
Один із трьох басейнів на території. Ніч, всі вже відпочивають, нікого немає. На балконах, на терасах люди ще відпочивають. У басейні можна купатися до восьмої години вечора. Ну і після прогулянки наносимо масочки на обличчя для зволоження і відпочиваємо. Так, сьогодні використаємо ці для Насті і для мене. Так, тут наш догляд за тілом, за обличчям. Обов'язково декілька разів на день на тіло наносимо ес пе еф для безпечної засмаги, щоб не отримати сонячні опіки. Це мій вечірній догляд, ес пе еф для обличчя і Насті на ес пе еф тридцять. Ну, інколи на прогулянку використовую ще кушон, також містить ес пе еф, але це тут тим більше дуже велика рідкість. Макіяж майже не наносимо. Ну і, звичайно, зволоження губ. Різні ще бальзами маємо. Дуже зручно їздити в подорож ось такими бутилочками з мініатюрками. Тут наш догляд для обличчя, для волосся. Ну, звичайно, шампунь та бальзам в великих об'ємах. І хоч, як і всі, наносимо ес пе еф, але засмагаємо завжди в тіньочку під зонтиком, так як на відкритому сонці засмагати зовсім не бажано.
Мам, ти вже там нанесла?
Так, вони такі вологі-вологі.
Да. М.
Так, ну все, тепер відпочивати, тому що завтра знову купатися, засмагати, такі у нас тут справи. Але на те він і відпочинок. І як добре, що тихі, спокійні ночі, скоріше б нам такого спокою в нашій країні.